Отже, вітаю вас власне на цій події. Ви трошки розповіли про методи Росії, які вона буде використовувати в інформаційній війні проти України у 2024 році. І назвали один із них – це мобілізація, корупція і так далі. А про що саме може йти мова конкретно, щоб наші глядачі знали?
Ну, конкретно ситуація наступна. Російські спецслужби моніторять уважно інформаційний простір України і виявляють будь-які події, які можуть викликати негативний резонанс в українському суспільстві, поширити панічні настрої, дискредитувати вище військово-політичне керівництво нашої країни. Ось, і потім масштабують вказані негативні моменти з якихось локальних, можливо, незначних якось відхилень до масштабу якогось, що в інформаційному плані буде здаватися, що це дуже масштабна і, ну, негативна подія для нашої держави. От саме оце от масштабування – це один з їх елементів роботи, який на сьогоднішній день виконується, як правило, двома категоріями: це або агентура впливу їхня, або корисні ідіоти. І не будемо забувати про ботоферми, вибачаюсь, про ботоферми Російської Федерації, які дуже активно використовуються росіянами. Це масове використання фейкових акаунтів, які під виглядом українських громадян, дуже часто з гарною українською мовою, коментують будь-які події в вигідному для Російської Федерації фоні.
До речі, про українську мову багато звернули увагу на те, що вона у них, ну, така, як у нас, знаєте, не ісковеркана русським язиком. Чи можна вважати про те, що ці агенти, в принципі, є українськими громадянами, чи це росіяни так підтягнули українську мову?
Ну, там декілька в них категорій є, скажімо так, частина з них, звичайно, українці або люди, які вивчили вже за 10 років, як мінімум, інформаційної війни, вони вже все ж таки, ми бачимо, що освоїли більш-менш українську мову. Деякі фейки їм ще даються поки що складно, особливо підробка документів якихось офіційних українських, у них ще трапляються казуси. Але що стосується роботи ботів, там, де просте коментування, ми бачимо, що на рівень української мови – це один з позитивів, росіяни стали вчити українську мову.
І ще одне уточнення. От була буквально нещодавно поширена інформація російськими пропагандистами про так званий удар по військовому полігону на території Донецької області. Як СБУ це спростовувало, наприклад?
Це спростували Збройні Сили України, Стратком ЗСУ. Вчора була офіційна заява про те, що це фейк. Після цього був нанесений удар, справжній, загинули люди, цивільні, як ви бачили, в принципі, тому це якраз один з таких прикладів російської пропаганди і дезінформації.
І про мобілізацію, ви кажете, що росіяни будуть користуватися цією темою, будуть роздмухувати, власне, дискусії в українському суспільстві, де ця тема теж є такою чутливою та нелегкою. А які методи, чого очікувати саме в цьому плані від росіян?
Ну, безумовно, я ж кажу, залякування людей. Тобто їх наратив простий. Не йдіть захищати свою країну, тому що там ви там будете вбиті, чи вас там не будуть там забезпечувати, чи ще щось, і так далі. Тобто Це, ну, очевидно, зрозуміло, тобто їм необхідно досягнути одної мети, щоб українці не йшли захищати свою країну. Тому вони будуть робити все для того, щоб максимально поширювати цю дезінформацію.